І зараз мене вкусить гігантська пустельна сколопендра. Почнімо. Один, два, три. А! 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 Боже! О, господи! Ось тут ікла залишили сліди. Так, бачу. О! Опиши відчуття. А! Дуже пече! Набагато гірше, ніж укус мурахи кулі. А! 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 Скажи щось. А! Воно аж шкіру роз'їдає. Господи, це найгірший укус після отрутозуба. Цей біль затьмарює абсолютно всі укуси від комах, які я отримував. А! А! А!
Дуже сильно болить.
Почекай секунду. О, господи.